In, aus, nach. Який прийменник вживати, якщо говоримо про країни в німецькій мові? Пояснюю за хвилину, а ти поки не забудь підписатися, щоб не пропустити ще більше корисного контенту про німецьку. Поїхали! Країни без артикля. Deutschland, Italien, Frankreich. Звідки? Aus плюс країна. Ich komme aus Deutschland. Куди? Nach плюс країна. Ich fahre nach Deutschland. Де? In плюс країна. Ich bin in Deutschland. Країни з артиклем. Die Ukraine, der Iran, die USA. Звідки? Aus плюс артикль у давальному відмінку плюс країна. Ich komme aus der Ukraine. Куди? In плюс артикль у знахідному відмінку плюс країна. Ich fahre in die Ukraine. Де? In плюс артикль у давальному відмінку плюс країна. Ich bin in der Ukraine. Хочеш дізнатися більше? Наприклад, які є нюанси з острівними країнами, а коли артикль може вживатися і може одночасно опускатися, тоді дивись моє повне відео на YouTube.